Вітаю вас, любі діти! Давайте пограємо сьогодні з вами в цікаву гру. Я буду загадувати загадку, а ви обираєте правильну відповідь, дивлячись на картинку. Відгадай загадку, хто ми? У ясний день сидимо ми вдома. Якщо дощ, у нас робота – захищати ноги від грязі та болота. Так, ми чобітки. У домівці їх взувають, біля ліжечка знімають. Що це, діти? Правильно, капці. Гарна сукня є в Марічки, є блакитні довгі стрічки, а до сукні є в Марічки два чудові, правильно, черевички. В них забив я перший гол, в них я граю у футбол, бо вони не для домівки, називаються, так, кросівки. Якщо дощик, ми не тужим, весело стрибать в калюжі, стане сонечко світити, в коридорі нам тужити. Що ж це, діти? Правильно, гумові чобітки. Є взуття і спеціальне, не просте, а танцювальне, бо для танців не для стежки. А зоветься воно чешки. Влітку тепло, влітку гарно, не сиджу я вдома марно. Вже взуваю я на ніжки дві веселі босоніжки. Всі в шерсті, а шкіри немає. Що це, діти? Правильно, валянки. Тож ви молодці, діти. До побачення, до нової зустрічі!